Всім привіт! Я Иван Жаботинський, приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. На своєму каналі я розповідаю про виконавче провадження в Україні та за кордоном. Тому підписуйтесь на цей канал та ставте нагадування. Нещодавно змінився порядок визначення вартості майна боржника, якщо боржник був платником П Д В. І саме про це буде в цьому відео. Поїхали! Раніше все майно боржника продавалося на СЕТАМ без урахування П Д В. Якщо боржник був платником П Д В, то після торгів у нього виникав борг зі сплати цього податку. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року набули чинності відповідні зміни. Відтепер державний або приватний виконавець, перш ніж виставляти лот на СЕТАМ, повинен встановити, чи є боржник, власник майна, платником податку на додану вартість та яка в нього ставка цього податку. Також при виставленні лоту виконавець повинен вказати реквізити рахунку боржника, куди покупець повинен перерахувати кошти для сплати цього податку. Тобто обов'язок зі сплати П Д В фактично перекладається з боржника на покупця. Мабуть, це правильно, оскільки податки необхідно сплачувати. А за порядком, який діяв до цього, фактично у боржника не було можливості сплачувати П Д В. Реалізація майна боржника дуже рідко тягне за собою закриття виконавчого провадження та зняття арешту з коштів. Навіть якщо боржник би і хотів сплатити П Д В, знайшов кошти, завів би їх на свій рахунок, то вони опинилися б на рахунку, який є арештованим, і виконавець просто міг би списати їх в рахунок погашення боргу перед кредитором. Ці зміни покликані зробити оплату П Д В реальною, а не просто нараховувати борг, але можуть виникнути певні проблеми. Перша проблема. Виконавці не є фахівцями в податках, і їм якось необхідно встановити ставку П Д В боржника. Відкритих джерел ми не знайшли. Наш офіс подає запити в Державну фіскальну службу. На їх опрацювання потрібен певний час. Також я допускаю, що виконавці будуть помилятися при визначенні ставки П Д В, оскільки подавати запити в Д Ф С будуть не всі. Друга проблема. Виконавці при виставленні лоту повинні, як я вже зазначив, вказувати рахунок боржника. Якщо вказувати звичайний банківський рахунок боржника, то він, скоріше за все, буде арештований виконавцем, і у боржника будуть проблеми з оплатою податку з цього рахунку. Вирішити цю проблему, на мій погляд, можливо, якщо виконавець зазначить рахунок боржника, який відкритий в державному казначействі. Гроші з такого рахунку навряд чи кудись підуть, окрім як на сплату податків. Якщо ви погоджуєтесь з таким підходом, напишіть про це в коментарях до цього відео. Третя проблема. Виконавець перед тим, як видати переможцю торгів документи на придбаний лот, повинен пересвідчитись, що він оплатив П Д В. Для цього покупець повинен надати виконавцю платіжний документ про сплату П Д В.
Однак такий документ, на жаль, не може гарантувати надходження коштів на рахунок. Якщо кошти для П Д В надійдуть на рахунок боржника в банку, то виконавець легко може це перевірити, подавши відповідний запит та отримавши відповідь. А от отримати інформацію про зарахування коштів на рахунок в державному казначействі, на мій погляд, можуть виникнути проблеми. Підсумовуємо. Порядок реалізації майна на СЕТАМ в плані сплати П Д В став схожим на порядок реалізації майна на Прозоро. Тепер обов'язок зі сплати П Д В фактично буде лягати на покупця. Добре це чи погано, вам, мабуть, видніше. Ну а на цьому все. Всім боржникам я бажаю, щоб ваші борги погашалися без примусової реалізації вашого майна. Дякую, що дивитесь мій канал. Якщо ви на нього ще не підписалися, то обов'язково це зробіть. Бажаю всім перемоги, скоро побачимось.